Діти, яка зараз пора року?
Ось.
А як ви здогадалися?
Бо побачили жовті листочки.
Та, а, а подивіться, які осінні ще квіточки. Подивіться на нашій клумбі, да? А он і жовте листячко. Ну що ж, зараз ми з вами підемо на екскурсію. Ой, як красиво! Якого кольору листячко? Жовте, будь здорова. Діти, і помаранчевого. А ви знаєте, що це горіх? Оце жовтий, це горіх. А хто горіх любить їсти? А хто ще горіх їсть? Руденька така, білочка. Скажіть, де ми з вами сьогодні були?
А поканчику.
Де ми були сьогодні?
А поканчику.
А ну подумайте, де ми ходили?
А
На екскурсію ми ходили навколо садочка. А що ми там бачили?
Листя. Целу кучу листя.
Дуже багато. А хто його понамітав? А ну згадайте, як звуть? Зоя? Зоя Григорівна понамітала, да? Дуже багато, да, листячко? А звідки воно падає? З дерев.
Дерева.
А ну називайте, якого кольору листячко в нас? Жовте. А ще якого кольору? Помаранчевого. А ще якого?
Зеленого.
Зеленого ще є. А червоне є?
Да.
Так, є, ось, правильно.
Ли- Є листячко велике, а є листячко яке?
Маленький.
Маленьке. Покажіть, де там маленьке листячко. Ось воно. А велике є листячко?
Вот.
Ось є велике. Ступає, це тому,
Що уже осінь наступає.
а чому?
А чому пташки літає?
Це тому,
Що уже осінь наступає.
осінь наступає, тому,
Що уже осінь наступає.
чому?
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Осінь, осінь золота, з казкою до нас прийшла, ти малюєш нам ліси у багряні кольори, жовтий лист летить, летить, під ногами шелестить. Осінь в гості завітала, піснею всіх привітала.
Листячко кружляє, падає до ніг. Осінь нам дарує жовтий оберіг. Яблука рум'яні, груші у саду, зайчик у коморі сушить лободу.
Осінь, осінь золота, з казкою до нас прийшла, ти малюєш нам ліси у багряні кольори, жовтий лист летить, летить, під ногами шелестить. Осінь в гості завітала, піснею всіх привітала.
Фарбами яскравими розмалює парк, тихо зашепоче наш осінній сад, кличе нас у казку, наче золоту. Я покличу друзів і гулять піду.
Осінь, осінь золота.